Спорт актуальний завжди, і взимку, і влітку. Тож оновити свій гардероб якісним, яскравим одягом завжди доречно. Для цього пропоную ближче познайомитись з брендом Lotto. Це італійський бренд, який спеціалізується на спортивних товарах. У каталозі можна вибрати чоловіче, жіноче та дитяче взуття та одяг, а також професійне екіпірування для футболу, тенісу та інших видів спорту. Інтернет-магазин Lotto Sport зручний та інформативний. Єдине, чого йому не вистачає, так це промокодів, які можна взяти на сайті Codes крапка com крапка ua. Навіщо промокоди? Щоб зекономити і придбати товари, що вже є зі знижкою, по ще більш приємній ціні. Наприклад, купую кросівки для себе. Алгоритм використання промокоду наступний. Заходжу на Codes крапка com крапка ua на сторінку Lotto і переглядаю всі доступні акції та купони з промокодами. Обираю потрібний мені купон і копіюю промокод. Відразу переходжу на сайт інтернет-магазину Lotto Sport в Україні. Обираю кросівки та інші товари за потреби. Переходжу до оформлення замовлення та вставляю промокод у відповідне вікно і тисну «Активувати». Робота зроблена, промокод спрацював, знижку отримав. Ви можете зробити так само. Не підібрали для себе речі на Lotto Sport? Не біда. Я вже показував відео з промокодами для інтернет-магазину Атлетікс. Можете подивитися його. Брендів там набагато більше і знижки на них з промокодами також є. Бажаєте ще більше знижок з промокодами? Тоді переходьте на наш сайт Codes крапка com крапка ua та дивіться наші відео на каналі. Не забудьте підписатись на нього, щоб отримувати повідомлення про нові ролики, які дадуть вам можливість економити ще більше. І майже на всьому – від страхування авто до книжок, суші та чохлів для смартфонів.